Друге ім'я Барака Обами – Ясір.
Е, ні.
Правильно, насправді він Барак Хусейн Обама. Секретарка Альфреда Нобеля стала першою жінкою, яка отримала Нобелівську премію.
Ні.
Правильно, першою стала Марія Кюрі. До повної назви літака еф шістнадцять і космічного корабля Всесвіту Зоряні війни входить один той самий птах.
Так.
Правильно, це Сокіл. Макрон – це бренд стільникових телефонів.
Е, ні.
Правильно, це марка спортивного одягу, і вона не пов'язана з президентом Франції. Герб України зображено в соборі Святого Петра у Ватикані.
Так.
Правильно, тризуб є на іконі Святого Володимира. Політичний та військовий діяч Костюшко, на честь якого названа найвища гора Австралії, був українцем.
Так.
Неправильно, Тадеуш Костюшко, поляк білоруського походження. Співачка Гайтана має гавайське коріння.
Так.
Неправильно, її батько родом з Республіки Конго. Шаблістка Ольга Харлан здобула найбільше олімпійських медалей серед українських спортсменів.
Ні.
Неправильно! Шість нагород, два золота, три бронзи. Один із супутників Юпітера називається так само, як і континент на Землі.
Так. Хо! Я в космосі!